Уявіть собі Львів понад 100 років тому. Місто, де ще панують кінні карети, а кам'яні вулиці відлунюють копитами. І раптом гучний гуркіт, запах бензину, блиск хрому. Перший автомобіль, як гість із майбутнього, змінює усе. Хто був тією сміливою людиною, яка вперше сіла за кермо на вулицях цього міста? Як реагували львів'яни, коли побачили машину вперше? І що треба було пройти, щоб стати водієм у минулому столітті, коли дорожніх знаків ще не існувало, а правила були радше порадами, ніж законами? Це історія про те, як Львів із міста пішоходів та візників перетворювався на місто авто. Історія розвитку транспорту, людей, мрій та технологій. Історія, в якій швидкість, свобода і виклики завжди йшли поруч. Мене звати Роман Шадура, а це подорож у часі. Це Львів на колесах. Коли на вулицях Львова з'явився перший автомобіль? І хто був його власником?
Перша машина легкова, якщо ми говоримо про легкові автомобілі, з'явилася ще в 19-му році. Це <laughs> в кінці 19 століття, перепрошую. Значить, це був 1897 рік. Це було авто марки Mercedes-Benz, але тоді воно називалось просто Benz Victoria. Але вже згодом після цього він отримав приставку Mercedes. Це була цікава історія, тому що в той період якраз розвинулось нафтове видобування. Тоді Львів належав до Австро-Угорської імперії, і в Бориславі знайшли нафту, і багато людей, які були до того причетні, вони збагатилися, а є гроші, є якісь інші потреби, і вже якісь чогось хочеться нового. І, власне, власником першого автомобіля став чоловік, який отримав свій капітал, скажімо так, на бориславській нафті. Це був досить молодий, скажімо так, мільйонер, йому було 37 років, його звали Казіміш Одживольський.
Він придбав це авто, але придбав, то придбав, що з ним робити далі? Ніхто не знає правил дорожнього руху, як їздити, що робити. Тобто, по суті, це така була взагалі якась подія надзвичайна. І тому ну, з першим авто почалися ті всі, як то кажуть, надбання і правила, як їхати, куди їхати, безпека руху і так далі. Тобто доволі цікава історія, але хочу зазначити, що перше авто з'явилося після першого мотоциклу. Це було в одному і тому самому році, от, але спочатку з'явився мотоцикл, і через декілька місяців вже з'явилося авто. Тобто прогрес <laughs> почав іти.
Як відбувалося випробування автомобіля?
Процес був досить серйозний, тому що для того, щоб його випробувати, була складена ціла комісія, яка складалася з людей, які були причетні до транспорту у Львові, який тоді був транспорт, був трамвай, значить, це був комісар поліції, директор електричного трамваю, радники, референти, ну, тобто всі поважні люди, вони зібралися, щоб дати свій дозвіл. А це чудо може пересуватись по Львову чи ні, чи воно є безпечне. Випробування проводились на вуличці, зараз вона називається Туган Барановського, а раніше, здається, це була Сакраменток вулиця. Швидкість була, в принципі, як на сьогодні, мінімальною. Це був 15-17 км на годину, максимально вона досягала 20. Значить, комісія мала зафіксувати, як гальмує авто, як воно далі їде, чи може воно пропустити пішохода. Тобто ці всі речі, ну, серйозно підійшли до того питання. І врешті-решт все, комісія затвердила, що все добре, дозвіл видали. Ну, я так розумію, що, напевно, це не було як права, от як ми сьогодні розуміємо, що от право на керування, а що право на існування в місті взагалі того автомобіля. Тобто, чи має право це чудо, тому що були коні, були фіри, і тут щось таке з'являється. І, до речі, великою проблемою було у Львові те, що коні лякалися цього. Бо це було чудо, яке було 2,5 метри завздовжки, 1,5 метра шириною і важило 650 кілограм. З нього валили клуби диму чорного.
І коні <laughs> були в шоці, як і львів'яни. Тому це все треба було якось звикнути до того. І, тобто, власне, ця комісія дала дозвіл на існування, що може таке бути, може пересуватися по місту, і видала той дозвіл на це авто.
Коли на вулицях Львова з'явилися перші дорожні знаки?
Я думаю, що то десь плюс-мінус в часі співпало. Що стосовно дорожніх знаків, то маємо такий зафіксований документ, що це відбулося в 1903 році. Запровадили дорожні знаки, і, по суті, перший вигляд це були такі горизонтальні прямокутні такі таблички, які попереджали про якісь нерівності дороги, щербату бруківку, наприклад, що є там канава якась близько. Можливо, не, ну, я вже, це моє припущення, можливо, якщо справа була десь зимою, можливо, якийсь сніг чи ще щось, тобто, ну, якісь круті перепади, тобто, в принципі, щоб водій їде, він побачив, що якась небезпека. Тобто, по суті, офіційно зафіксовано 903 рік у Львові.
Коли були впроваджені правила дорожнього руху?
Правила дорожнього руху трошки пізніше. От я бачу, значить, якщо знаки 903, то правила дорожнього руху це 907 рік. І навіть є конкретна дата 7 січня, яка вважається ну, початком запровадження правил дорожнього руху. Разом з тими правилами вже було упорядковано, що значить, документи на автотранспорт і номерні знаки. Тобто вже якось це, крім правил, значить, права, номерні знаки, як то кажуть, техпаспорт. От, також в цей період часу був визначений вік водія. Тобто, в принципі, дійшли висновку, що в 18 років людина вже готова сідати за кермо і може, ну, керувати. Тобто, якщо людина досягла 18 років, тоді окей, можна бути водієм. Але ще що конкретно в тих правилах було прописано, що власне обмеження швидкості, значить, це було цікаво, тому що, наприклад, ліміт в місті був 15 км на годину, тобто не можна було перевищувати. Для нас це зараз дивно звучить. Якщо авто їхало за місто, то це вже було 45 км на годину. Але якщо була погана погода, наприклад, туман, там ще щось, то взагалі було 6 км на годину. Ну так, якось, ну, значить, всі авто мали по тих правилах мати реєстраційні знаки обов'язково, тобто, ну, що є в реєстрі, стоїть на обліку. От, ну, не знаю, вже пізніше, через рік, в 908 році до правил додали пункт, про покарання власника авто, якщо він мав невідрегульований двигун, із якого вилітало багато диму. Це була проблема, тому що, <laughs> ну, я кажу, лякалися люди і коні, і все, і це спричиняло дискомфорт багато чого, тому що насправді, якщо оцей автомобіль, він споживав 20 літрів, значить, палива на 100 кілометрів, то для того, щоб охолодити цей двигун, треба було 160 літрів води. Тобто трошки їдемо, а все решта заправляємося. <laughs> Якось було так. Ну, от таке.
Якою була процедура отримання водійського посвідчення?
З 18 років міг отримати, людина могла отримати. Значить, наскільки я згадую, 905 рік був роком, коли у Львові видали перше посвідчення водія. Значить, є навіть зафіксовано, хто став першим власником цього посвідчення. Значить, це був інженер Тадеуш Гейни. Він був автомеханіком, значить, досить, ну, просто фанатом автомобілів. Значить, і як приклад, він відновив власним коштом покинутий автомобіль Бенц і мав той автомобіль фабричний номер 3. Тобто, і, ну, я кажу, людина була фанатом своєї справи, стояв в авангарді, і тому йому видали перше посвідчення, ну, у Львові.
Чи траплялися випадки наїзду на пішоходів у минулому столітті?
Перший наїзд на пішохода стався у Львові в вересні 1899 року. Тобто навіть ще до того часу, коли були запроваджені права, були запроваджені дорожні знаки і так далі. Тобто з'явилась машина, з'явився наїзд. <laughs> От, наїзд відбувся зараз, це в нас центральна вулиця, проспект Свободи. І, значить, газети тоді написали, що значить, був наїзд скоєний на селянина Ілька Хом'яка. Значить, водія оштрафували на дуже великі гроші. Значить, це було 400 крон. Ті гроші можна було купити декілька корів. Тобто, ну, це було дуже дорого. Здавалось би, руху нема, там машин мало, але наїзд відбувся і він дуже дорого коштував. Ну, як і авто, і все решта.
Яким був інший транспорт у місті?
Якщо брати розповсюдження, це, напевно, треба сказати про те, що до громадського то ще рано, але з'явився сервіс таксі. Ну, то вже якась, як то кажуть, до громадського. Значить, сервіс таксі, так само влада серйозно віднеслась до того. Вони впорядкували це питання тим, що вони визначили 3 локації у Львові, де мали бути стоянки таксі.
Значить, це перша локація була оперний театр, друга локація була площа Міцкевича, і третя локація була район монастиря Бернардинів, де ми зараз маємо Галицький ринок. Це була дуже дорога послуга, і тим скористатися могли, я не знаю, хіба якісь олігархи. Тому що, наприклад, щоб ви розуміли, від стоянки таксі, від центру, якщо взяти цю послугу і доїхати там на вулицю Франка, десь там в район <laughs> туди, кінець, вартість була така, що можна було 500 разів поснідати десь в кафе. Так? Тобто 500 сніданків – це був один проїзд. Ви розуміли, що, напевно, ну, це було дуже дорого, але з часом, ну, крім таксі, з'являлися, значить, транспорт, який використовувало місто для своїх потреб. Це, в першу чергу, вантажівки. Що потрібно місту? Вивозити сміття – це проблема завжди. Тобто, значить, куплялися вантажівки, вивозилося сміття. Потім звернули увагу на те, що потрібні пожежні машини. Значить, вантажівка, пожежна машина. Наступна така досить важлива історія – це те, що карети швидкої допомоги з'явилися. От, тобто, по суті, вони з'явилися, от коли Перша світова війна, то це проміжок від 914 до 918 року, от в цей час, власне, поранення і так далі, тому, значить, з'явилися ці швидкі, але вони і після війни використовувались на потреби людей і так далі. Тобто, ну, вантажівки, пожежні, швидкі. Але цікавий той факт є, що, наприклад, з'являлися авто. Ну, як з'являлися авто, то, відповідно, маленькі львів'яни теж хотіли бавитися в авто. І вони, значить, були десь вже після Першої світової, то вже 20-30 роки набуло популярності робити такі машинки для дітей, де дитина залізала всередину і ніби їхала, але насправді йшла ногами. От, тобто людство прагнуло прогресу і всіма можливими засобами, тому що з автопромом було, напевно, важко в ті часи і дорого, але от дітям робили такі речі. От. І навіть коли тих авто вже ставало трошки більше, ми маємо таку дату 925 рік, що відкрився автомобільний клуб. Навіть що були, от, як то кажуть, ну, Ті люди, які тим захоплюються, значить, вони зробили спільноту і вони, значить, власне, започаткували якийсь такий рух, що згодом навіть призвело до автомобільних перегонів.
Розкажіть про історію вашої родини, яка пов'язана з ретро-автомобілями.
Про мою сім'ю. Ну, дивіться, я народилась у Львові, <laughs> і скільки я себе пам'ятаю, мені пощастило, бо в моїй родині було легкове авто. На той час це було, в принципі, ну, достатньо рідкісна історія, але колись мій дідусь, вони жили в Брюховичах, моя мама і її сім'я. От, і там була якась військова, Прикарпатський військовий округ. От, і якось мій дідусь був водієм, він працював і на автобусах, і на вантажних автомобілях, багато чого. Вмів, дуже був справним водієм і завжди хотів мати своє авто. От, і якось так сталося, що він зміг купити в 50-х роках поїжджену вже машину. Це був автомобіль ГАЗ М1. В народі він мав назву таку скорочену, як М-ка. Це досить така, ну, велике авто, але воно повністю, якщо брати його вигляд, це повністю нагадує Ford, не можу сказати точно, яка модель, але це 30-ті роки в Америці. Це оце, от, як то кажуть, часи, коли був закон з алкоголем введений. Ну, машина була велика, машина була така міцна, вона належала якомусь посадовцю військовому, і вона, як то кажуть, всю війну там Другу світову проїздила. І ще можу сказати, що вона є, якщо по документах, 1938 року випуску, і по суті це був, якщо брати Радянський Союз, це було перше легкове авто. Тому що до того робились вантажівки, ще тощо, але от і, власне, легковий, це був от ГАЗ М1, він не має номер 1. І також у нас така зберігалася, коли купляли, то, ну, при покупці така якась папір, що, власне, цей екземпляр був виготовлений на виставку тоді ВДНХ, здається, як виставковий експонат. Тобто, ну, якась така історія дивна, як вона дивним чином попала до Львова. Ця машина існує досі, вона там є в гаражі, але мій дідусь, як оті Автомобілісти, він любив щось переробити, перефарбувати, переварити якісь баки. І навіть були такі цікаві історії, він доварив якісь ті баки, що туди могло дуже велика кількість літрів. І коли він заходив на заправочну станцію, казав: повний бак. І вони лили, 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 і вони не розуміли, куди воно влізає. Вони ж думали, що десь протікає, бо цифра вже була, він міг на одному баку доїхати на дуже велику відстань. От, тому то авто зберіглося, але просто все моє дитинство це була, власне, та машина. І я пам'ятаю свої дитячі спогади, коли просто десь ми стоїмо на будь-якій вулиці чи в інше місто могли поїхати. Завжди підходили люди і питали, що це за машина. Тобто їх цікавив зовнішній вигляд, бо він був незвичний. Тобто я думаю, що цікавість до автопрому, вона нікуди не ділася. Там зараз людей, може, там цікавить якісь новинки, але колись ще до, як то кажуть, до війни, це були десь 2000-ні роки, 2010-ті, у Львові робили такі, це, здається, було на День міста, це десь приблизно в травні збиралися, були такі дні, що приїжджали ті власні антикварні машини, і це дуже викликало в львів'ян велике захоплення. Вони приходили, фотографувалися з тими машинами. Тобто, яка би не була надсучасна, ті ретро-автомобілі, вони теж, ну, захоплюють. Тому є в мене така мрія, що якось я зароблю грошей і мені хватить на реставрацію тої машини. Були пропозиції про те, щоб її продати, але це не розглядається. Це як сімейна реліквія. І, ну, я надію, що в неї ще буде якесь майбутнє.
Від першої машини, що здивувала мешканців Львова понад століття тому, до електрокарів, пробок і таксі, яке приїжджає за хвилину після кліку в телефоні. Ми пройшли довгий шлях. Львів змінився. Але одне залишається незмінним – любов до руху, до змін і до прогресу. Кожна вулиця цього міста пам'ятає звук моторів різних епох, і кожен поворот – це нова історія. Колись про сміливців, які вперше сідали за кермо. Сьогодні про тисячі людей, для яких авто стало частиною життя. А завтра? Хто знає, можливо, вулицями Львова літатимуть безпілотники, а можливо, ми повернемось до велосипедів і електротролейбусів. Але одне ми знаємо точно: транспорт у Львові – це не просто засіб пересування, це частина його душі.